Останні роки спостерігається стрімкий підйом розвитку баскетболу в Коростені. Баскетбольний сезон дві тисячі п'ятнадцятого року також виявився вдалим для нашого міста. Про це говорять успішні результати наших спортсменів. Аби закріпити вдале завершення баскетбольного сезону, був проведений захід «Міський фестиваль баскетболу». Розпочався він з естафет, які проводилися серед юних спортсменів. Підростаюче покоління показувало свої навички та техніку в баскетбольній справі. Ці змагання загартовували командний дух, прагнення до перемоги. Після естафет відбулася урочиста частина відкриття фестивалю баскетболу. Усіх зі святом спорту привітав заступник міського голови Олександр Дзига. Він закликав молодь до заняття спортом та примножувати успіхи баскетбольної справи. З нагоди закінчення сезону тренеру відділення баскетболу Коростенської Д Ю С Ш Андрію Гурінчуку була вручена подяка міського голови.
Виникла така ідея, якби підвести підсумки року, який минув, баскетбольного року. Було багато успіхів, були, були моменти і невдачі, але ми маємо жити, ми маємо працювати, ми маємо тренуватися, не зупиняючись ні на чому. І виникла ідея, щоб цього року підсумувати минулий рік і провести такий, таке свято баскетболу не тільки для дорослих, не тільки для уже спортсменів, які десь чогось досягли, але і для наших майбутніх маленьких зірочок.
Урочиста частина була продовжена нагородженням дітей, які брали участь в естафетах. Як відзначив Андрій Гурінчук, переміг баскетбол, тому усі отримали дипломи та солодкі подарунки. Ну а ми поспілкувалися з майбутніми баскетболістами.
Чим тобі подобається баскетбол?
Ну, як сказати, мені подобається він тим, що тут ін- е, інтересно грати, е, дуже активна це гра. І е, дуже багато всяких сп- е, спортивних соревнувань.
Е, я, як ти потрапила взагалі на баскетбол? Хтось запросив, чи з подружок, чи знайомі підсказали?
Мен- Мені у школі порекомендував е, мій тренер. Сказав, що у мене хорошо виходить і щоб я пішла на цей гурток.
Чому вирішила саме ходити на баскетбол?
Е, ну, щоб навчитися грати в нього, е, там, е, робити двойний шаг на прыжок, е, багато чого різного, щоб бути здоровою.
Чим подобається баскетбол тобі?
Ну, что мы виконуємо разные упражнения, там очень веселое ж- желание играть в баскетбол. Мы ра- делаем разные упражнения, ездим на соревнования, нам очень весело.
Я ходила на очень много видов спорта, и мне э, баскетбол с самого начала больше получался.
От що е, найскладнішого в баскетболі для тебе?
Это вести мяч,
А найпростішого?
э, бросать кольцо.
Так, е, що б ти хотів досягнути в цьому виді спорту? Яких вершин?
Э, Я б хотів, ш- э, я б хотела, чтобы мы э, своей командой э, две тысячи второго года заняли на чемпионате всеукраинском первое место.
Після урочистої частини розпочалися змагання. А ми бажаємо нашим баскетболістам в новому році успіхів та нових перемог.